Ми розпочинаємо заключний четвертий модуль курсу і поглянемо на гендерно орієнтоване бюджетування як на унікальний інструмент належного врядування, що сприяє ефективному управлінню в громадах. Стратегія інновацій та доброго врядування на місцевому рівні Ради Європи визначає, що органи місцевого самоврядування мають постійно покращувати управління за дванадцятьма принципами. Ми не будемо перераховувати їх всі, зупинимось лише на декількох, які прямо пов'язані з гендерним бюджетуванням. Це принципи ефективність та результативність та раціональне управління фінансами. Сьогодні, коли органи місцевого самоврядування отримали достатньо повноважень для вирішення ключових питань на місцевому рівні, саме час акцентувати увагу на результативності та ефективності їх діяльності. Тому важливо говорити про таке управління, яке фіксує увагу не на процесі та понесених витратах, а на результатах. Ми говоримо про управління, орієнтоване на результат, головна ідея якого – перехід від процесного планування діяльності, що ми збираємося робити, до досягнення результату, чого ми хочемо досягти. Тож завжди йдеться про досягнення поставленої цілі – результативність в умовах раціонального використання ресурсів, і це ефективність. Зв'язок між результатом і бюджетом у даному підході є прямим, оскільки виділення ресурсів має бути спрямоване на досягнення конкретних цілей. І в такому разі доцільніше говорити про бюджетування, орієнтоване на результат, яке в Україні нам відоме як програмно-цільовий метод формування бюджетів. Отже, ми можемо говорити про гендерну чутливість цих концепцій. При цьому гендерне бюджетування слід розглядати як важливий інструмент та стратегію для сприяння належному управлінню. Пропоную розглянути приклад. Громада затвердила бюджет, яким передбачено встановлення дитячого майданчика в одному із сіл громади. Результатом діяльності влади буде створення умов для проведення активного дозвілля дітей. І це концепція управління, орієнтованого на результат. Для досягнення цього результату передбачені кошти, і це концепція бюджетування, орієнтованого на результат. А гендерне бюджетування дає розуміння того, хто буде користуватися цим майданчиком, чи він буде доступним для дівчат та хлопців у їх різноманітті, чи створюватиме він рівні умови для користування і чи задовольнятиме їх потреби. Цей приклад ілюструє те, що гендерне бюджетування значною мірою розширює можливості управління та бюджетування, орієнтованого на результат, адже наголошує, що в основі цих підходів мають бути потреби мешканців громад, жінок і чоловіків, дівчат і хлопців у їх різноманітті.
Ще один принцип належного врядування формулюється так: права людини, культурне різноманіття та соціальна згуртованість. І тут ми зупинимось на підході, що ґрунтується на правах людини і гендерній рівності. З точки зору прав людини, належне врядування пов'язане з принципами та стандартами, викладеними в основних міжнародних документах. При цьому принцип рівності прав жінок і чоловіків міститься у таких документах, як Загальна декларація прав людини, Конвенція ООН про ліквідацію всіх форм дискримінації щодо жінок, Конвенція ООН про права дитини та інші міжнародні документи. Підхід, що ґрунтується на правах людини і гендерній рівності, є невід'ємним виміром концепції сталого розвитку, орієнтованого на людей. Так, Організація Об'єднаних Націй у дві тисячі п'ятнадцятому році затвердила сімнадцять цілей сталого розвитку, які є частиною порядку денного в галузі розвитку на період до дві тисячі тридцятого року. І хоча питання гендерної рівності виокремлені в п'яту ціль сталого розвитку, вони також інтегровані і в інші цілі, такі як подолання бідності, здоров'я, освіта, зростання і гідна праця, міста і людські поселення, мирне і інклюзивне суспільство. Тому забезпечення гендерної рівності є наскрізним питанням сталого розвитку суспільства. Урядом України визначені базові показники для досягнення цілей сталого розвитку, що враховують національну специфіку та включають сто сімдесят два показники, серед яких також є гендерні індикатори, на які можна спиратись, плануючи свою роботу. Таким чином, гендерне бюджетування на сьогодні є унікальним інструментом для забезпечення належного врядування та гарантування прав людини на міжнародному, державному та місцевому рівнях. З мінімальним набором гендерних індикаторів можна ознайомитись у додатку.